Творці мюзиклу «Чобітки з викрутасами» здобули найбільше нагород на цьогорічній шістдесят сьомій церемонії Tony Awards. Це премії за найліпші музику, саунд-дизайн, хореографію, оркестрування та найкращого актора мюзиклу. Шосту статуетку за найкращу музику або текст для театру приїхала забирати Сінді Люпер, співачка, пік популярності котрої припадає на вісімдесяті роки. «Чобітки з викрутасами» розповідають про англійського шевця на ім'я Чарлі Прайс. Щоб врятувати родинний бізнес, він вигадує оригінальні черевики на високих підборах. Надихає майстра на новинку танцівниця на ім'я Лола. Щодо решти мультипереможців, то по чотири нагороди на Tony Awards вибороли такі мюзикли, як «Піпін» і «Матильда». По три статуетки дісталося музичним виставам «Ненсі» і «Хто боїться Вірджинію Вульф». Виконавця головної ролі в останній Tracy Letts визнали найкращим актором. Він потіснив чотирьох номінантів у цій категорії, серед яких був і Tom Hanks. Певно, зірку голлівудських фільмів служителі Мельпомени досі сприймають лише як новачка театральної сцени, тож і перемогу віддали перевіреному кандидату.